Добрий ранок в добрий час. Я рада вітати тут всіх вас. Наберем в долоні сміху, подаруєм всім на втіху. Сьогодні я вам пропоную трішки зі мною погратися. Гра, якої іграшки не стало. На малюнку зображено чотири іграшки. Вам потрібно їх запам'ятати, а далі будете говорити, якої ж іграшки не стало. Будьте уважними. Тож якої іграшки не стало? Так, це ляльки, молодці. Продовжуємо грати. Будьте уважні. Запам'ятовуйте іграшки. А зараз якої іграшки не стало? Так, правильно, м'ячика. Ви дуже уважні. Давайте ще раз пограємо. А зараз якої іграшки не стало? Які ви розумниці. Так, зайчика. А ще я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Відгадай за описом». У мене є багато іграшок. Я вам буду розповідати про іграшку, а ви повинні дізнатися, що ж це за іграшка. Він коричневого кольору, любить спати взимку та дуже полюбляє їсти мед та малину. Хто це? Так, правильно, це ведмедик. Ця іграшка має дві палички і на ній можна грати. Що це? Молодці, це барабан. Тож продовжуємо. Вони різнокольорові і їх надувають повітрям. Що це? Так, це повітряні кульки. Ви молодці, гарно грали. А зараз я вам пропоную пограти ще в одну гру «Склади пірамідку». Якого кольору кружечок ми покладемо першим? Так, правильно, це фіолетового. А далі яким кольором у нас буде кружечок? Синій. А наступний? Так, голубий. А після голубого? Зелений покладемо. А на зелений який ми покладемо? Так, жовтий. А після жовтого? Все правильно, оранжевий. Далі ми кладемо червоний. І останній в нас буде жовтий кружечок. Ви молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую. До наступних зустрічей!